Щоб зробити картину серцями, для початку потрібно намітити собі контури, бо так буде простіше потім наливати пасту. Ви можете робити і одразу малювати пастою, але коли є орієнтири, то набагато простіше. Потім візьміть мішок і покладіть його у чашку, банку або щось таке, просто щоб допомогти собі, поки ви набираєте в нього пасту. І наберіть у нього, відповідно, невелику кількість пасти, краще кілька разів додавати, ніж висипати прям все відро одразу в один мішок. І відріжте кінчик. Краще відрізати менше, а потім відрізати більше, ніж навпаки, бо зробити дірку меншою у вас не вийде, а більшою завжди можна. І тоді вже обводьте контури сердець. Якщо у вас невелика дірка і, відповідно, невеликий шар пасти виходить, то просто проведіть кілька ліній. Або ви можете зробити більшу дірку, щоб у вас виходила одна лінія. Але в будь-якому випадку це як зручніше, тому що після цього беріть пензлик і обережно змочуючи його в водичку, зглажуйте всі ось ці лінії, щоб у нас вийшла така не зовсім гладка, але певним чином більш зглажена текстура, яка буде так переходити в полотно. Тобто, що це буде не різко починатися, ось у нас тут <laughs> було полотно, а тут починається лінія, а саме ось таким ось чином зглажена, ніби у нас ці серця виринають з нашого полотна. Спочатку це робиться за одним серцем, а потім ви вже малюєте друге. До речі, як ви бачите, тут я вже відрізала більше, і у мене виходить товстіша лінія, тому що мені потім здалося, що це буде зручніше, хоча в підсумку між серцями великої різниці не було, тому це тільки як вам зручніше по процесу, на результат це не дуже сильно вплине. Хіба що, можливо, вам трошечки менше потрібно буде зглажувати в результаті. І після того, як ви зробили друге серце, також зглажуйте його. Найцікавіше починається далі, це вам потрібно зробити текстуру на полотні, щоб вона також була не рівна, а якимись такими розводами. Це зручно робити пальцями. І після того, як воно висохне, візьміть ролик та почніть наносити ним червону фарбу на фон. Тут гарно профарбуйте усе, щоб у вас точно не залишилося ніякого білого, бо це буде негарно. І не забувайте про краї роботи, вони також дуже важливі для комплексної картини. Можна профарбувати навіть кілька разів, даючи їм трошки висохнути, а потім візьміть більш світлий колір, біжевий, і тут вже не втирайте його в роботу, а обережно ідіть по верху, щоб підкреслити тільки текстуру, а не безпосередньо зафарбувати. Тут ми маємо підкреслити тільки те, що випирає. І ось тут ось буде видно всі наші ось ці ось дрібні розводи на фоні, і воно буде створювати дуже таку гарну картину. Дайте їй фінально висохнути та знайдіть гарне місце у вашій квартирі, яку вона зможе прикрасити. Ось така ось картина з серцями робиться достатньо просто і у вас точно вийде.